Добрий день, Україна. Хай Бог простить. Неділя. Але погода зашибісь. Ходив по гриби, а набрав дров. <laughs> Коротше, грибів нема, сухо дуже, дощу треба. Коротше, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Зимою буде зашибісь. Квадролісовоз перегрівся трохи. Щось мій радіатор забився опять. У мене пірвався натяжитель. Там резинову ту шестерня розвалилася, і воно, мабуть, попадало у масло і забило, коротше, канали. Коротше, треба зливати масло, чистити, фільтрувати це все, продувати. Бо без радіатора мотору гай-гай тяжко. Коротше, всім щасливо, здоров'я, миру. Підписуйтеся, будь ласка. Не як сто чоловік на годину набрати, а дивляться сотні тисяч людей. І дев'яносто дев'ять з половиною відсотків тупо не підписуються. Українці, вас саме більше. Підписуйтеся, будь ласка, підтримуйте український контент. Дякую.